Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу! Усім, хто слухає Радіо Марія, мене звати Олександр, тож запрошуємо вас, друже, друзі, долучайтеся, це програма «У ваших намірах». І сьогодні гостем нашої студії, на зв'язку з нами, зі студією, Андрій Павлунік, делегат молоді від Харківсько-Запорізької дієцезії. Андрію, слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу, Олександр, і вітаю всіх радіослухачів.
Дякую, що ти з нами. Передача Комісії душпастирства молоді, виховання справа серця. Це серія програм, що в ефірі Радіо Марія вже певний час, довгий час відбувається. І ми чуємо численні і свідчення, і зворотній зв'язок від нашої чудової молоді про діяльність, власне, і комісії душпастирства, і про цікаві ініціативи, і про освіту, і про просвіту, і про навернення, про котре, зокрема, сьогодні ми будемо говорити разом з Андрієм. Отже, Андрію, ти зараз знаходишся в Дунаївцях, вірно?
Так, так, саме так.
Хмельницької області. Давай поговоримо про, власне, твоє і служіння, і про покликання, як ти знайшов себе в церкві, чим займаєшся. Розпочнемо з цього.
Так, добре. Ну, у мене історія такого, якби, не знаю, навернення, зростання у вірі, напевно, краще сказати, починається з того, що мама мене привела, якби, до, до церкви, до костьолу.
Угу.
Тато не католик. І ми ж, звісно, жили в Харкові, тобто я ж делегат з Харківсько-Запорізької дієцезії. І там е, така є невеличка проблема, це вже таке перешкода така була, щоб до зростання вірі, це те, що дуже далека відстань до самого храму. І мами не було часу мене привезти просто на катехезу ту ж саму. І весь час були такі перешкоди певні, да, що неможливо було е, так, ну, просто прийти собі до храму недалеко, самому. Е, але з кожним роком все одно якби вдавалося зростати, якось пізнавати Бога. Е, прийняв я перше причастя також. Е, але тоді служив максимум там міністрантом, тобто до такого служіння в молодь, ну, з молоді то не вдавався. Можливо, через те, що там не було ще такого активного цього служіння, або я ще був замалий, цього точно не скажу. Е, Потім, коли почалась війна, то ми переїхали в Дунаївці. Е, і був я дуже вражений е, тим, <laughs> наскільки тут активна молодь, наскільки тут багато цих ініціатив різних, всяких е, справ, якими займається молодь. Ну і не тільки молодь, взагалі, як парафія існує. То парафія велика і до всіх різних служінь залучаються люди, тобто парафіяни, да? Не тільки священники.
Угу.
От. Е, так як потрапив в молодіжну раду, то теж дуже цікава якби, історія. Е, ми поїхали проводити реколекції, ну, допомагати, звісно, з проведенням е, в Кривий Ріг з певною частиною молоді з Дунаєвець. І це теж таким було, якби, щоб можна було показати приклад служіння, приклад віри. Це, ну, попросила одна сестра, яка теж родом з Дунаєвець, але там служить. Е, і е,
Угу.
показували своїм прикладом. Е, і в той же час я думав, що тільки їдемо показувати, але насправді вийшло так, що і ми надихалися.
Угу.
Тобто, бо е, вражає те, наскільки люди вміють гарно ділитися. Тобто там була молодь з Запоріжжя, з Полтави, з різних, там навіть з Одеської області були.
Угу.
І хоч нас було небагато, бо я так вже, поки в Дунаївцях був, звик до таких великих груп, великих реколекцій, таких масових таких явищ, там, де багато священників.
Угу.
А там виходить, що все, ну, набагато менше, да, в такій кількості. Е, але в той же час, наскільки вони духовно такі міцні, що, що змогли вистояти в вірі навіть під час такої війни, і там, де вони застали ці, ну, найстрашніші події. І це насправді дуже надихає і дає таку силу. І хочеться далі туди приїжджати, показувати, якось служити просто людям.
Угу. Ймовірно, що у твоєму житті, Андрію, був такий випадок чи ситуація, коли ти момент, коли ти відчув, що, що є щось більше, ну, от, в християнському житті, і що Бог тебе, мабуть, кличе до чи до служіння, чи більш активної участі в житті церкви. Що це було? Розкажи, що це за момент? Чи, можливо, це розмова зі священником, чи із іншими парафіянами?
Е, ну, насправді, не можу так згадати конкретно якесь щось, що так стало переломним моментом, але е, Бог відкривав мені все так якось поступово. Да? Е, от коли переїхав в Дунаївці, почав спостерігати за цим, пізніше почав долучатися, це починалось, звісно, так як е, на початку війни, це просто з гуманітарки, це переве... ну, розгрузка, там, перенесення.
Тобто така активна в цьому участь. Пізніше вже в молодіжну спільноту потрапив, там буквально верби крутити, ці в'язочки. Ну, зовсім різні ці служіння, коляда та ж сама. Я просто відчув, що можна не тільки бути в спільноті як членом, да, як учасником, а можна і брати щось в свої руки і щось робити, да, власноруч. Е, так дійшло до того, що став старостою спільноти, і вже в нас так зробилось, що коли навіть священники, бо парафія, як я вже казав, велика і багато доїзних парафій, і не завжди священники встигали приділити нам увагу.
Угу.
Ну і ми вирішили, що ми можемо збиратися навіть без них. Е, і це різні зустрічі, це там, чи це фільм, чи це якісь там спортивні, там волейбол, можливо, е, чи просто зустрічі. Е, так само дні зосередження різні проводити, організовувати. Я відчув, що я маю до цього таку жагу, так, так мені цікаво це в цьому попровадити. Е, і так поступово воно відкривалося.
Угу. А ось той момент, коли тебе вибрали делегатом молоді від Харківсько-Запорізької дієцезії і саме в Дунаївці. Як так? Ти сам з Харкова, правильно я зрозумів?
Так, так.
Ну, от це, ти з Харкова потрапив на Хмельниччину аж.
Так, да. Це ж е, якраз таки, ну, те, що я розповідав, що переїхав до Дунаївці, коли війна почалась, але, ну, про саму молодіжну раду і комісію я навіть, чесно кажучи, і не чув.
Так.
Ну, я багато про чого не чув, поки був в Харкові.
Угу.
Бо якось так, тут, тут на Хмельниччині, на західній частині України набагато це все активніше, тут багато реколекцій і так далі. Але якраз таки, от коли був цей виїзд в Кривий Ріг, про який я вже згадав, то я познайомився з отцем Олександром Пухальським, який є е, якби капеланом нашої молодіжної ради. Е, і він навіть мені нічого не розповідав про ту молодіжну раду, але коли вже я повернувся в Дунаївці, через декілька днів він мені пише таким цікавим повідомленням. Е, Андрію, там, слава Ісусу Христу, а ти себе як вважаєш, е, як, з, з якої ти дієцезії? З Харківсько-Запорізької чи Кам'янець-Подільської? Ну я, в мене все одно є такий, не знаю, місцевий патріотизм, що я з Харкова.
Угу.
Е, е, і я кажу, ні, я з Харківсько-Запорізької. Ну і до того ж я планую повернутися в будь-якому випадку.
Так.
Він каже, ну то тоді в мене до тебе є така пропозиція, є таке, як молодіжна рада, почав розповідати, і як виявилося, що делегата з Харківсько-Запорізької дієцезії довгий час не було.
Е, і на що я, в принципі, погодився з, з охочістю. І так почалась моя участь в цій раді.
Угу. От з ким з Харкова я не спілкуюся, пишаються містом і своїм, і бережуть, плекають, і до тих пір, допоки сам не потрапив в Харків. Я, власне, не міг до, там, в повній мірі зрозуміти, чому. Давай торкнемося, от декілька запитань, давай до Харкова ще повернемося. В Харкові Римо-католицька парафія, що це за парафія, трохи давай до неї, ось, яку ти відвідував, де вона знаходиться, адже нас слухають в Харкові, і, можливо, наші радіослухачі захочуть відвідати, і дехто навіть і не знає, що є Римо-католицька парафія в Харкові.
Так, насправді, е, дуже люблю також розповідати про сам Харків, це відразу таке піднесення. Не знаю, так як ви і ви сказали, що дуже харків'яни такі за своє місто будуть боротися, насправді це незламний, не просто так сказано.
Залізобетон.
Залізобетон, так само.
Угу.
Е, і виходить, що в, я відвідував парафію катедру, тобто катедральний собор, це собор Успіння Пресвятої Діви Марії. Він знаходиться майже в самому серці Харкова, тобто в центрі, паралельно центральній вулиці Сумській, вулиця Гоголя, чотири. Якщо хтось слухає або планує навіть відвідати Харків, то чому ні? Катедральний собор дуже гарний, насправді там є своя історія. Так само радянська влада багато закривала його. Там є скульптура Матері Божої, її вже почали називати Матері Божої Харківської, яка була, до речі, викинута на сміттєзвалище, і потім студенти просто одного з університетів її знайшли і принесли назад. Тобто, ну, дізналися католики, один там з професорів, дізналися, що це з нашого собору, і принесли її назад, і ну, вона тепер стоїть на центральному місці костелу.
Угу.
Е, також в Харкові є, здається, п'ять парафій, тобто п'ять костелів в різних районах, це Салтівка, Баварія, тобто в різних районах вони так розкидані. Ну, звісно, катедральний собор най, найбільший і там найбільше парафіян. От.
Угу. Ох, дякую. Так, засвідчили і про Харків, а тепер повертаємося до Дунаєвець. Що тебе найбільше в, на такому контрасті, можливо, привабило, здивувало і підтримало в Дунаївцях саме?
Так, ну, да, це трошки вже за це я говорив, але в Дунаївцях, ну, найперше, що вразило, це, звісно, кількість, якби така.
Так.
Я приїжджав, тобто тут в мене є, є родичі, бабуся, е, приїжджав літом в Дунаївці, якби знав, да? Але це було таке, як просто місце, куди я там, ну, в гості приїжджав. А тут вже якби так виходить, що я вже затримався, і з кожним роком все більше і більше залучаюсь там до ще чогось. І це навіть просто буває не тільки з моєї ініціативи, як просто можуть попросити, а я потім розумію, що мені це сподобалося.
Угу.
Зараз, наприклад, у нас навіть відбувається табір для дітей, канікули з Ісусом в місті, дев'яносто дітей ми приймаємо на, ну, денний табір. І зараз якраз таки після ефіру я ще побіжу, бо сьогодні останній день, маю групку.
Угу. Угу.
Е, навіть так. Вражає відкритість. Багато, ну, навіть покликань звідси є. До речі, теж цікава така історія, що єпископ Харківсько-Запорізької дієцезії Павло Гончарук був довгий час, дуже довгий час настоятелем в Дунаївцях. Тобто такі зв'язки якісь Бог навіть прокладає, <laughs> навіть в такому.
Угу.
І що я теж трошки його знав настоятелем е, тут. І починалось навіть своє міністрантське служіння, то я почав в Дунаївцях, бо мама була до того, як приїхали в Дунаївці, ой, приїхали в Харків, е, до того вона була органісткою, ну і зараз є тут в Дунаївцях. Я з нею ходив просто до костелу, так, ну, дивитися, що там, як. Я пам'ятаю, що вона пішла грати на якийсь похорон. Е, а я, ну, для мене, для дитини це було таким, ну, дуже вразливим, думаєш, ого, ну, там, гріб, да, <laughs> служба тяжка. Але попросив е, за християнина, щоб піти з ним послужити. Я кажу, я ніколи не служив, треба взяти кадило. Кажу, ну добре. Я пам'ятаю, я взяв лутку, тобто це, хто знає, там, на всякий випадок скажу, що, що це там, де ладан, той, що засипати, щоб диміло. Я йому допомагав. Е, і ми з ним підходимо вже до священика, вже засипання, а я просто настільки був шокований, ще маленький, що підходимо, і це якраз був Павло Гончарук, е, і я не відкриваю, її треба просто привідкрити, а я не знаю, що мені з нею зробити. І він сам взяв, привідкрив і, і засипав. Якось так мені тоді ще з того часу запам'ятався цей випадок. Е, і для, з одного боку я протупив дуже сильно, а з другого боку і навчився в той час.
Угу.
А потім історія повела так, що він став єпископом Харківсько-Запорізької дієцезії, де я теж був міністрантом. Тоді е, він попросив, щоб міністранти саме були харківські, служили, а не е, клерики, тобто семінаристи.
Угу.
Хоча на таких урочистостях то зазвичай семінаристи беруть участь. То вони нам допомагали, звісно, але ми теж брали активну участь.
Ох, чудово. Ну що ж, Андрій Павлунік в ефірі Радіо Марія, делегат молоді від Харківсько-Запорізької дієцезії. Програма Комісії душпастирства молоді, виховання справа серця. Комунікуєш з молоддю, і ти згадав про табір молодіжний, і що навіть ведеш групу, і там навіть після ефіру ти підеш комунікувати з молоддю. Що це за табір, розкажи, як вам вдається організовувати, як триває ця організація і яку роль відіграє в цьому, от, власне, комісія душпастирства молоді, актив, команда ваша.
Е, так, ну цей табір вже існує більше десяти років, тобто це було ще до мене, звісно. Е, у нас є головний організатор і аніматори, тобто табору, да, денного. Е, в Дунаївцях є така невеличка проблема, що в нас немає такого місця великого, де би ми могли зібрати всіх дітей, чи людей, чи це якийсь реколекційний дім. Е, але є велика, досить гарна територія. Е, ну і кожен рік програма там складається з, з того, що вона засновується на якійсь історії. Там, чи це історія Авраама, як цього року, чи це історія Мойсея, чи це Старий Завіт зазвичай. Е, і на основі цього відбувається спочатку служба, на якій отець розповідає, читання зачитується, потім дивляться мультик, відбувається праця в групах, і кожен день якесь завдання, чи це поставити сценку, чи це намалювати. Тобто це більше орієнтовано вже служіння дітям від молоді, да? Бо кожен з молодих людей це є аніматор групки, ну, по декілька навіть чоловік, і там в групці є десять дітей. Насправді служіння дітям навіть в певній мірі складніше, чим з молоддю, бо діти, вони ще так, ще, ще дуже формуються, і ще тяжко в них треба виховувати дисципліну спочатку, а потім вже щось розповідати, щоб вони могли пізнати. Але, ну, теж служіння дітям необхідне, бо діти – це майбутнє молоді. Да? Молодь наше, а, або навіть, як казали, що молодь – це не майбутнє, а вже теперішнє.
Угу.
Е, а от діти – то це підростаюче таке ще покоління, і треба теж їм приділити увагу.
Угу. Дякую, чи вдається приділяти увагу, з якими викликами сьогодні зустрічається, от, власне, старше покоління і молодь, чи вдається знаходити точки дотику? Які питання цікавлять молодь?
Е, насправді питання, ну, відчувається така певна криза багато в кого. Е, хочеться, ну от якщо не з дітьми порівняти, то е, діти дуже виховані, типу, смартфоном, да? І коли в таборі в них забирають смартфон, їм від, він, їх, від них відчувається, що вони чогось просто позбавлені такого, ну, дуже дорогоцінного. Да? І так само е, молодь, то теж е, в певний момент, не знаю, можливо, так розуміє, що чи це там як міністрантські реколекції, чи це інші реколекції, коли без телефону, то якось ніби від пе- пе- перший е, період часу відчуваєш, що в тебе чогось немає, тобі, ну, якось не по собі.
Угу.
Але тоді, коли вже входиш в цей такий ритм реколекції, чи це якийсь там табір, чи це щось таке схоже, то е, під час адорації, під час е, е, якихось там, ну, тих же ж самих реколекцій, ти відкриваєш по-новому і бачиш Бога в Пресвятих дарах, е, можеш з ним просто так поговорити, да, і розслабитись максимально. Просто так, ніби, <laughs>
Угу.
ніби ти просто з татом. От. І навіть от недавно ми з певною теж групкою молоді нас запросили в Більшівці, це Івано-Франківська молодь, ой, Івано-Франківська область. Е, і там показували ми інсценізовану хресну дорогу з однією з сестер. Е, і ця хресна дорога йшла містом. Туди так, також приходять паломники, прийшла молодь. І це виходить вже зовсім інша дієцезія. Е, і там зовсім інші люди, зовсім інші рухи, спільноти. Але в той же час навіть сам я приїхавши, ну і ми вже говорили з нашою молоддю, що нас теж дуже вразило, наскільки вони теж підкріплені в цих питаннях віри, тобто вони можуть розповісти, вони не бояться, вони діляться в групці, бо порівнюючи з дітьми, так, то там треба розповідати. А вже коли в групці з молоддю, то це вже, е, це вже дискусія, це вже питання, одне, друге, там, там вже часу вже не вистачить, щоб все обговорити більше.
Угу. Так.
От. І насправді дуже багато було відгуків про цю хресну дорогу, про адорацію. Е, казали, хвалили і дякували дуже, навіть семінаристи. Е, одна дівчина мені написала, що е, її вразило до кісткового мозку, так, таким
Угу. Угу.
<laughs> словосполученням.
Ох, дякую щиро. Отже, як же ж відбувся ще той момент, давай згадаємо, коли тебе запросили до Молодіжної ради комісії душпастирства молоді. Як ти туди потрапив? Або що має знати Ініціативна молода людина, от, що для того, щоб потрапити до комісії, або в якому разі можуть запросити?
Насправді запросити можуть в будь-який момент, так як сталося зі мною, що я навіть не знав про неї. Але зараз відбувається те, що ми весь час робимо якісь ініціативи і розповсюджується так само та ж сама сторінка juvanima в Інстаграмі, на яку раджу всім підписатися. Вона старається зробитись в такому форматі, щоб це була така міжмолодіжна платформа, на якій будуть оголошуватися різні афіші реколекцій, щоб можна було залучити побільше молоді. І також, звісно, звіти вже після них. Але якщо молодь відчуває якусь, якесь таке покликання до того, щоб послужити іншим, десь себе проявити, десь, ну, якісь має організаційні такі, організаторські такі е, здібності, то вона може в будь-який момент написати, що в мене є ідея. Просто в мене є ідея, давайте зробимо отак. І вона послужить якби разом з нами з цією радою, да, і ми допоможемо в тому, що в нас вже є сформована команда. Ну і, можливо, якось потім вона залучиться в цю команду, так? Тобто відкриється якесь, бо у нас є різні ці душпастирство покликань, так, молоді окремо, тобто ці групи. І в якійсь, можливо, це перейде потім в якусь навіть програму, чи це буде відеоформат, чи це радіо, чи це якесь щось цікаве, чи це для молоді, чи це для дітей. Тобто тільки заохочення, да? Бо в такий час <clears throat> тільки молодь може, напевно, займатися такими новими якимись ділами, бо справді і священникам тяжко, і е, багато кому тяжко.
Угу. Угу.
Криза така, певно, відчувається. А молоді люди мають оцю таку ще жагу до всього нового.
Угу. Угу. Ну що ж, а що в такому разі батькам ти б порадив би, Андрію, як делегат молоді від Харківсько-Запорізької дієцезії, які помічають кризу в житті своїх дітей і переймаються про це?
Насправді, буде відповідь така проста – приводити їх до храму. Приводити їх до храму, ну, частіше, наскільки це можливо. Якщо є можливість привести їх в будній день, то теж, тобто, залучіть. Е, багато батьків, е, в деяких парафіях є така можливість, е, щоб, щоб діти не кричали на службі, щоб не плакали, щоб з ними не бавитись. Вони їх е, ховають в таку кімнату, там, ну, там, де є обладнання, спеціально для дітей, Або це просто захристія, чи це якийсь клас, тобто там десь сидять собі. Але насправді це найбільша типу, і проблема, бо для них вони приходять на службу, це так як в садочок. Просто погратись, просто посидіти, поки батьки слухають службу, тобто там беруть якусь участь в чомусь. Ну, тобто, чи це вони на роботі посидять з ними, чи це на службі. А, але треба брати їх саме в храм, бо діти, вони такі мінливі, я б сказав.
Угу.
До них може в якийсь момент дойти, тобто вони там дурачаться, дурачаться, десь вони щось почули, щось вловили, і їм стало дуже цікаво. І вони потім запитують, і вони розповідають. У нас у цьому ж самому таборі е, є діти, які не, не з костелу. І вони запитують дуже багато, а що це? А що це? А як це Ісус? А чого він під видом? Е, що це за вафелька, кажуть, у нас <laughs> на тіло?
Угу.
Е, кажуть, а чого нам його не дають? І насправді дуже цікаво їм це розповідати. І ти, коли розповідаєш, ти сам це прокручуєш і ще раз переконуєшся в тому, наскільки е, феномен цієї віри, да, як це цікаво, як е, багато чого є. Тобто ніби ти знаєш, думаєш, та що там знати? А з другого боку, та людина, яка не знає, їй ще є дуже багато чого розповісти.
Угу. Ох, дякую тобі щиро за таке і свідчення, і корисні поради, які можемо почути навіть, власне, від самої молоді для того, щоб і самим брати участь. Тобто, цікавість від молоді є, одночасно відчувається криза. І, ймовірно, десь ми, мабуть, не добачаємо чи не допрацьовуємо, оскільки одночасно молодь і шукає відповідей, але в церкві відчувається така от якби чи криза комунікації, чи що. Як ти це охарактеризуєш?
Е, важке питання, не, не, не спорю, але е, треба просто... Е, деякі, деяким з молоді треба свою просто компанію, тобто групку, да, що вони не прийдуть.
Угу.
А це тоді вже маячок на те, що треба, щоб хтось їх привів, так? А як можна привести? Не за руку ж притягнути, хоча так для яких теж спрацьовує, а показати своїм прикладом. Тобто, коли ми будемо служити, коли ми будемо показувати прикладом, це афішувати, не боятись, да, свідчити, розповідати, чи це буде в соцмережах якісь пости, то це, можливо, когось зацікавить. Бо коли навіть довгий час е, ну, немає нікого там нового, да, не зацікавлює, то втрачається той сенс, і, ну, е, щоб, щоб щось робити. Так?
Але Бог вміє дивувати, насправді. Він дуже вміє дивувати, бо навіть в тому ж Харкові, е, до того, як я був, там або була дуже слабка молодіжна спільнота, або її взагалі не було, бо чогось я про неї не чув. А тут вже, поки я в Дунаївцях, там вже організувалась своя молодіжна група, вони зробили свою сторінку в Інстаграм, тому передаю їм вітання, якщо вони слухають. І я дуже цим, якби таким горжу, горжусь ними, але, ну, то теж відчуваю свої такі, що я в Дунаївцях, я можу бути з ними, але, можливо, Бог мене поки що тут тримає, для чогось я потрібен, так?
Угу.
Але що Бог вміє просто вражати. Там, де не було, воно з'являється.
Угу.
І вони беруть приклад з нас, а ми беремо приклад з них.
Чудово. На цьому ми будемо завершувати нашу програму «У ваших намірах». Це програма Комісії душпастирства молоді, виховання, справа серця. Говорили ми з делегатом молоді від Харківсько-Запорізької дієцезії Андрієм Павлуніком. Андрію, щиро тобі дякую, натхнення, Божих благословінь і від Радіо Марія та молоді, яка знаходиться в Дунаївцях, щирі вітаннячка ми з вами, а також славетному Харкову, залізобетонному місту, котре боронить Україну. Вітаннячка щирі від нас. Андрію, дякую. До наступної зустрічі.
Дуже дякую за запрошення.
Слава, слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах».